Добрий день, я Інна і моя команда.
Я Саша.
Я Даша.
Я Яна. Я Володя.
Метою нашого дослідницького практикуму є визначення кількості води, що її потребує насіння під час проростання.
Відміряємо кожного насіння по 20 грам. Насіння ячменю, насіння кукурудзи, насіння соняшнику та квасолі. У склянках зробимо отвори, щоб до насіння потрапляла вода. Попросіть маму чи тата, щоб вони допомогли вам. Пам'ятайте про безпеку.
Помістимо відважене насіння у кристалізатор з водою на 1-2 доби. Минула доба. Витягнемо склянки з насінням з кристалізатора, дамо воді стекти і зважимо насіння, що набубнявило.
Минула доба, ми будемо важити насіння квасолі. Насіння квасолі, що набубнявило, важить 37 грам.
Зважуємо насіння кукурудзи. Вага насіння кукурудзи 29 грам.
Зважимо насіння соняшника.
Насіння соняшника важить 29 грам. Зважимо насіння ячменю. Насіння ячменю важить 29 грам.
Знайдемо масу води, яку вібрало насіння. 37 мінус 20 дорівнює 17. 29 відняти 20 буде 9. Кукурудза 29 відняти 20 теж 9. І ячмінь 29 відняти 20 теж 9. Отже, найбільшу масу води вібрала квасоля.
Обчислимо масову частку води, що ввібрала квасоля. 37 грам. Це 100%. 17 грам – це х відсотків. Щоб знайти х, треба 100 помножити на 17 і поділити на 37. Скорочується близько 2 і 1 і 100 поділити на 2 скорочується по 1 і 50. Отже, масова частка вібраної води квасолі – це, приміром, 50%. Аналогічно можна визначити масову частку, що вібрали води кукурудза, соняшник і ячмінь. Насіння квасолі вібрало води найбільше, поміркуй, чому?
Шукай, вивчай, досліджуй, це можеш зробити і ти!